9 грудня відбулось друге пленарне засідання другої чергової сесії депутатів міськради сьомого скликання.
Предлагается начать пленарное заседание с обращений, заявлений депутатов.
Звертаю вашу увагу на вкрай незадовільний стан твердого покриття на вулиці Під'їзна від кільця ГМЗ до сірчано-кислотного цеху ДП «Схід ГЗК».
Довожу до сведения депутатов и присутствующих. 27 ноября мной было принято решение о том, что действительно улицы Железнодорожная до кольца и Подъездная, они требуют незамедлительного капитального ремонта. В связи с этим в приемной народного депутата были включены эти работы в план финансирования на следующий год, в том числе по улице Подъездной. То есть это уже сделано.
Керівнику КП «ВЖРЕО». Депутатське звернення. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день практично повністю відсутнє зовнішнє освітлення на вулицях Спортивна, Саксаганська, Гвардійська, Тельмана, Потьомкіна, Валявка, провулках Удільний, Межовий, Дубініна, Володарського, Сніжний, Північний, Купріна, Сірова, Гірницький, Піонерський, частково вулицях Маяковського, Нова, Фрунзе, Будівельників, Ульянова, Польова, Пролетарська та район Кулинівського магазину. Звертаюся до вас з вимогою довести до відома громадян наступну інформацію. На які з перелічених вулиць та провулків виконані проекти зовнішнього освітлення. Довести до громади календарний план-графік виконання робіт по монтажу та підключенню зовнішнього освітлення по перелічених вулицях та провулках. Достатність фінансування цих робіт.
Следующее обращение есть. Есть еще?
На улице уже зима, крыша на сегодняшний день открытая. Как это можно так? С начала лета провели непонятные тендеры, выделили суммы денег, которые больше 500 тысяч. Никогда предоплаты такой не было. Всегда давали 10-20% предоплаты. Люди заканчивали объекты, и после этого уже шли расчеты. Здесь дали такую сумму денег. Работы эти остановлены. Значит, я что хотел бы? В первую очередь услышать тех людей, которые ответственны за этот дом, за проведение этих мероприятий. У меня есть в штате строители, которые вот закончили один корпус на хлебзаводе. Это аналогичная крыша, мы ее полностью сделали, и эти специалисты есть. Если нужно, мы готовы их без всякой оплаты дать для того, чтобы завершить эти работы. Их нужно завершить срочно.
Спасибо. Значит, по дому.
Довожу до сведения депутатов, присутствующих. Я находился на крыше этого дома несколько раз. Работы начали проводиться по этому дому. На сегодняшний день контроль за выполнением этих работ осуществляет главный заказчик, это управление ЖКХ. На сегодняшний день руководитель управления ЖКХ уволена моим распоряжением по собственному желанию, дабы не было никаких здесь инсинуаций. Она уволилась по собственному желанию. После этого были написаны заявления еще многочисленных работников этого управления, но сегодня утром, я думаю, они будут работать в этом управлении и дальше продолжать. Единственное, там, скорее всего, не будет работать тот человек, который непосредственно осуществляет контроль за этими работами. К сожалению, проблема, как связана с этим домом, вытекала не только с подрядчика, но и с заказчика. Действительно, есть вопросы и к тому, кто контролировать обязан был эти работы. По подрядчику также очень много вопросов. Он получил действительно серьезные деньги. Тем не менее, он делал действия, которые говорят о том, что он вымогал таким образом своим бездействием по ремонту этого дома еще дополнительные суммы. Я думаю, больше он это делать не будет. К сожалению, ситуация нехорошая, связана с тем, что в данном случае идет речь об имидже, в том числе городского совета, от имени которого действует управление ЖКХ, потому что это, собственно говоря, впервые делается такой капитальный ремонт, такую кровлю делают, и тем не менее, вот мы, скажем так, мягко скажем, оскандалились. Вот это с точки зрения имиджа очень плохая ситуация. Есть вопросы к балансосодержателю и вообще вопросы к стройке, потому что у собственников квартир, которые в этом доме проживают и которым принадлежит эта крыша, никто не спросил, а хотят ли они вообще ремонтировать таким образом эту крышу. Была встреча с проектировщиком, час он отвечал на мои вопросы, ответил, в принципе, на все вопросы с проектировщиком. Вот. Но до сих пор я не нашел ответ, вообще какого года постройки дом, то есть, ну, есть вопросы. Сегодня спросить у руководителя управления ЖКХ невозможно, она уволена, я уже сказал, главный инженер тоже уволен. Поэтому будем двигаться вперед. Предполагается в ближайшее время встреча с подрядчиком непосредственно. Если он не возжелает встречаться со мной, он будет встречаться с представителями правоохранительных органов. То есть проблема актуальна, да, будем двигаться. Ну вот на сегодняшней стадии, пока работы ведутся, прораб 3 дня назад пообещал, что перекрытие, на крыше уже есть профиля, пообещал, что работы они сделают через 3 недели, но он реалист, постарается перекрыть крышу этими профилями.
Такая сейчас ситуация. Есть еще вопросы, заявления? Оглашаю о том, что подано заявление на имя городского головы о том, что просят зарегистрировать, ну, заявление о том, что создана фракция, депутатская фракция «Возрождение», которая создана в соответствии с протоколом собрания депутатов. 4 депутата вошло сюда, в эту фракцию: Маловок, Затынацкий, Кузьминский, Пасечник. Кроме того, есть заявление о формировании депутатской фракции «Солидарность», в которую вошли следующие депутаты: Буренко, Журила, Клеопа, Кращук, глава фракции Журила. И сообщение о фракции, депутатская фракция политической партии «Украинское объединение патриотов «Укроп». Есть подписи, 9 депутатов вошли в эту фракцию. Мы оглашаем, это вносится в протокол, и таким образом эти фракции считаются легализованными. Спасибо.
На першому засіданні сесії були обрані заступники міського голови та секретар виконкому, а сьогодні було затверджено положення по оплаті праці.
Нічого нового щодо оплати праці, крім того, що є в постанові Кабінету міністрів, тут немає. До відома депутатів та присутніх. В цьому рішенні зазначено, що секретарю Жовтоводської міської ради встановити посадовий оклад у розмірі 2855 гривень на місяць. Далі йде ранг 9 в межах 4 категорії. Далі, як зазвичай, одноразова матеріальна допомога на оздоровлення, це передбачено законодавством. Одноразова матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових проблем, що не перевищує середньомісячної заробітної плати, надбавка за високі досягнення, вона може бути, може не бути, до 50%, і щомісячне преміювання. І по другому пункту цього рішення встановити заступника міського голови виконавчого комітету Жовтоводської ради посадові оклади такі самі 2855 гривень на місяць. Ми не можемо порушувати вимоги нормативних актів в цій частині. І, відповідно, дев'ятий ранг, категорія четверта, матеріальна допомога на оздоровлення в розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати, матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових проблем, питань, що не ну, це дійсно проблеми є, що не перевищує середньомісячної заробітної плати, надбавка за високі досягнення праці до 50% і преміювання.
Далі мені надається право міському голові зменшувати розмір надбавок за високі досягнення у праці або за виконання особливих важливих робіт. Це моє право давати премію, не давати і зменшувати її розмір. Нарахування по пункту 4 заробітної плати секретарю міської ради та заступникам здійснювати в межах коштів, передбачених на виплату заробітної плати виконавчого комітету. Доручити виконавчому комітету приймати рішення по виплаті премії секретарю Жовтоводської міської ради та заступникам виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Контроль за даним рішенням покласти на голову бюджетної комісії Паніну Віру Олександрівну. Наступне питання – це питання про запровадження практики електронних закупівель за кошти міського бюджету. Зачитую повністю цей проект рішення. З метою забезпечення максимальної ефективності використання та економії бюджетних витрат, розширення добросовісної конкуренції, відкритості та прозорості на всіх стадіях закупівлі товарів, робіт та послуг за кошти міського бюджету, відповідно до Закону України про здійснення державних закупівель, розпорядження Кабінету міністрів від 20 травня 2015 року номер 501-р про реалізацію пілотного проекту щодо впровадження процедури електронних закупівель товарів та керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Жовтоводська міська рада вирішила: перше. Керівникам виконавчих органів комунальних підприємств та комунальних закладів Жовтоводської міської ради, розпорядникам коштів міського бюджету. Підпункт 1.1. Проводити закупівлі товарів та послуг, вартість яких не перевищує межі, встановлені частиною 1 статті 2 Закону України про здійснення державних закупівель через систему електронних державних закупівель «Прозоро». Підпункт 1.2. У двомісячний термін з дня прийняття цього рішення подати інформацію до відділу економіки та споживчого ринку Жовтоводської міської ради щодо закупівель товарів та послуг, здійснених у системі електронних державних закупівель «Прозоро». Пункт 2. Відділу економіки та споживчого ринку Жовтоводської міської ради надати інформаційну та методологічну підтримку розпорядникам бюджетних коштів при здійсненні ними електронних закупівель. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови згідно розподілом обов'язків. Міський голова.
Більшістю голосів рішення про приєднання до системи електронних державних закупівель «Прозоро» було прийнято.
И решение, которое мы перенесли на окончание пленарного заседания, это решение про затвердження регламенту Жовтоводської міської ради сьомого скликання. Этот регламент разработан был регламентной комиссией. Это новый регламент, раньше такого регламента не было, он переработан. Использованы несколько регламентов, в том числе модельный регламент, разработанный институтом. Рішення. Враховуючи напрацювання постійної комісії міської ради з питань депутатської діяльності, регламенту, законності та правопорядку, регуляторної політики, зв'язків з громадськістю та засобами інформації та зауваження, пропозиції депутатів міської ради до регламенту Жовтоводської міської ради 6-го скликання, прийнятого рішенням 24 листопада 2010 року згідно з статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, Жовтоводська міська рада вирішила затвердити регламент Жовтоводської міської ради 7-го скликання. Додаток 1 у вас повинен бути. Значит, уважаемые присутствующие депутаты, имейте в виду, что регламент не является закостенелым и не является тем, что не будет изменяться. Вы должны помнить о том, что над регламентом вы сами будете работать, сталкиваясь с ситуациями, в которых вам необходимо будет применить регламент, вы поймете, какие пункты регламента работают неправильно. И в этой связи по ходу уже будет доводка регламента. То есть мы регламент будем менять по-любому еще, каким-то пунктам, который будет не стыковаться с реальностью. В данном случае этот регламент является модельным. Если есть существенные вопросы, с которых мы начинаем работать по этому регламенту, которые нам препятствуют и надо их устранить. Устранили, Нелли Аркадьевну услышали, все устранили. Простые вопросы, да, описки и так далее. Если это не принципиально, давайте их отложим на после. Потому что мы сейчас запутаемся, а вот еще в пункте таком-то надо изменить, а вот еще в пункте таком-то надо изменить и так далее. Давайте начнем работать по регламенту, потом свои замечания, неудовольствия вы подаете в постоянную комиссию регламентную, выносим на очередную сессию и все, принимаем изменения, если действительно имеет место жить.
Після внесення деяких поправок регламент було прийнято.
Рішення прийнято. Поздравляю вас з тим, що сьогодні ми прийняли дуже важливе рішення про затвердження нового регламенту Жовтоводської міської ради сьомого скликання. Це той нормативний документ, по якому буде працювати наша рада, по якому будуть працювати постійні комісії. Звертаю вашу увагу, депутатів, що ви на кожному засіданні ради мали при собі такий регламент і при роботі в комісіях також мали б такий регламент для того, щоб до нього звертатися і перевіряти, чи дієте ви в відповідності до цього регламенту, чи дієте йому супереч. Якщо ваші рішення, в тому числі в постійних комісіях, будуть прийняті не по регламенту, є підстави для оскарження цих рішень в судовому порядку. Це дуже важливо для тих В інтересах кого ви будете приймати рішення? Ось тільки прийняв якесь рішення, яке буде протиправним, якщо воно буде скасовано рішенням суду, ви таким чином спричиняєте збитки як моральні, так і завдаєте збитки матеріальні, так і завдаєте моральні шкоди тим особам, які сподівалися на законність рішення. Дякую. Порядок денний вичерпано. Шановні депутати, наступне засідання чергової вже третьої сесії заплановано на 23 грудня на 9 годину в цій залі. Там буде дуже багато питань, пов'язаних з життям нашого міста, і їх необхідно буде вирішити. Можливо, будуть ще сесії, пленарні засідання цієї сесії, пов'язані з прийняттям бюджету і інших документів, в тому числі, попереджаю, що будуть проекти рішень про зміни структури виконавчого комітету, виконавчих органів. Пропонуються такі. Ну і в тому числі, не забувайте, до 25 грудня ми повинні прийняти бюджет.